Школярі з села Попівці на Вінниччині нарешті повернулися у класи. Досі вони вчилися у місцевому гуртожитку, бо у школі не було сховища. Його збудували трохи більше, ніж за тиждень. Для цього знадобилося понад три мільйони гривень. Власне, у грошах і була вся затримка. Де взялися кошти, розповість наша Вікторія Гетьман.
Заходимо в наше нове укриття. Тут надійні двері.
Лілія Беляєва проводить екскурсію шкільним наземним укриттям. Всередині є все необхідне, аби безпечно перечекати повітряну тривогу.
Є для дітей місця для сидіння. І також відділ освіти нам забезпечив такі теплі е, килимки для того, щоб дітки могли е, сидіти вже не просто на лавках. Також є і одіялка, вогнегасники, аптечки.
Раніше свого укриття у школі не було. І аби не навчатися онлайн, проводили уроки у приміщенні гуртожитку фермерського господарства.
У нас є мультимедійні дошки в класах, там їх не можна було розмістити. У нас є спортзал, де там також не було дітям де займатися, там були примітивні заняття.
Загалом у Копайгородській громаді працює п'ять шкіл. І якщо у чотирьох облаштовані укриття, то у Попівцях не було навіть підвалу.
Ми планували, вже почали робити проект на будівництво сховища. І вчасно почули, що Вінницька обласна рада проводить конкурс «Безпечні стійкі громади». Ми виграли мільйон гривень і ще виділили своїх бюджетних коштів два мільйони триста п'ятдесят тисяч.
Із зимових канікул учні нарешті змогли повернутись до рідної школи. Із власним укриттям просто на подвір'ї.
Тут бомбосховище краще, ніж там було.
В разі повітряної тривоги ми сюди можемо спускатися.
Залізобетонну конструкцію монтували трохи більше тижня.
Із гідроізоляцією, із е, теплотермією, який е, оцей прилад з однієї і з другої сторони у нас є, він буде обігрівати.
Генератор теж можна сюди підключити, якщо світла не буде. Да. Так, тепер ось двері. Подивіться, якої вони товщини. З одного боку і з другого двері теж є. Так, тепер ось. Ось такої товщини.
Загалом сховище у Попівцях розраховане на сімдесят осіб. Достатньо, аби розмістити тут одну навчальну зміну. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.